Нелюд там був в Курській, Баранов такий. Баранов, Виноградов.
Виявилося, він є в інтернеті, на нього дуже багато скарг. Він не такий вже й старий, молодий хлопець.
Там Молодий, і сім'я молода, дітвора мала.
І чим він так тобі запам'ятався, що він...
Що він просто над людьми іздівався без причини. Його ще ложечником називали, він підходив, брав ложку і просто бив тебе по макушці. І бувало таке, що вибивав хлопцям лисини.
Вибивав лисини, це що значить?
Це просто б'єш отак в одне місто, а потім там волос не росте.
Це висвітлювати потрібно, тому що він поки що живий. Таких ублюдків треба згадувати лише для того, що з часом в будь-якому випадку буде колись суд над ними. Треба знати в обличчя, таких як Баранов, потім ти кажеш, хто ще?
Виноградов там був.
Виноградов. От зараз ви Баранова точно зараз побачите. От цього засранця треба запам'ятати і знати, що саме він катує наших людей, можливо, ще й